Так. Хто там у нас? Так, зараз провіряємо стрім. Так, всім привіт, з вами як завжди містер Кілер. Давно не стрімили, мої рідненькі. Так, в мене зараз. Коротше, всім здорово. Так, де стрім? Брат Гейм пише, так, де стрім? Провіряємо стрім. Так, коротше, брат Гейм, я вже запустив стрімчик. От, ви вже. Всім привіт, з вами як завжди містер Кілер. Давно не стрімили, мої родненькі. Коротше, якщо щось, пробачте, що я помиляюся зі словами. Артем, привіт, привіт. Всіх радий бачити на стрімі. Давно не стрімили. Так, зараз будемо. Так, добре. Заходіть, будемо. Ти можеш дати мені гаст? Давай. Давай. Грант. Три. 3, 4, 7, 9. Гаст. А чого мене не можу, я не можу видати? Грінстон. А чого я не можу? Почекай. А, почекай. А чого в мене грант нема? Почекай. LP user Андрій 479 parent set gast. Не видається ніфіга. Здорово, містер Плейфан, привіт! Привіт, містер Плейфан. Я так давно на тебе чекав. Я не знаю, ти кудись пропав, не знаю. Грінейт. Грінейт? А ну, Грінейт. Андрій 479. Каст. Сервер. У вас немає доступу. Ще нема доступу. Пише, нема доступу. Добре, коротше. Всіх чекаю, заходіть на FriendsCraft. Я як щось показую, як зайти з телефона. Якщо у вас як там не скачується з Google Play, ну, типу, для того, щоб зайти на телефон, просто скачуйте з Google і все. А поглянь DS FriendsCraft. А ну. Що там? Що там, що там, що там? Чат? Да. А це ще що? Почекай. Ну, поки що. Нічого не бачу. Ну добре, пофіг, давайте я все ж таки. Окей. Окей, так.
Так, хопа. Так, добре. Чотири челів на стрімі, та ну йо-майо. Та ну нахер, піпець, та ну нафіг, піпець. Ну нафіг, піпець, а ну, почекай. А, та-та-тац. Туц, туц. Пра-та-та-та. Так, добре. Так, добре, давайте поки що. О, містичний кейс! Містичний кейс! Містичний кейс! Почекай. Ану, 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 ну, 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 ну. Так, треба бігти, розвиватися швидше, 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 швидше. А, так, F3. А, на F3, зараз, так, F3. Провіряємо корди. Корди, в принципі, підходять, підходять, підходять. Окей, все, давайте. Йдемо на корди, йдемо на корди. Так, ну, в принципі, добре, в принципі, все добре. В принципі, все гаразд. В принципі, все гаразд. Тут зараз все добре. Так, ну добре, давайте зараз тут так от, тут так от підемо. Щоб корди співпадали. Так, давайте туди. Так, 10. Так, ідемо сюди. От сюди, от сюди, от сюди. Якщо щось коменти я читати не можу, я просто тут на містик іду. Так, де там в мене? Заді мене Андрій валить, топиться, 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 топиться. Добре, давайте зараз я тут. А, давайте туди, от туди, от туди. А ну, корди. Ну, в принципі, недалеко, недалеко. В принципі, недалеко, в принципі, треба. Головне, щоб корди співпадали. А ну, давайте коменти я трошки почитаю, а то я щось відволікаюся. А ну, де там, давайте я коменти почитаю поки що. Коменти зараз будемо читати, то поки що. Ну, поки що в коментах ніхто не пише. Ну, добре, поки що стрімчик поширю, щоб хтось міг зайти. Ну, добре, в принципі, добре, все. Пішли далі. А ну, хіл.
Так, ну в принципі, ага. Окей. Сподіваюсь, там будуть якісь топові ресурси, а не фігня якась. А то, я пам'ятаю, мені в містиках попадалася фігня якась. Так, ще трохи. В принципі, ще трохи. О, можна поки що F3 виключати. А, ну дай я провірю. В принципі, я нічого не вижу. Не бачу. Нічого я не бачу поки що. Сюди навіть. О, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Все, що там? Що там, що там, що там, що там? Кайло! І сокира на ефективність. Кейс з монетами і рамка для порталу. Піпець, то якраз мені то, що треба.
Це був кейс містичний.
Easy, easy, в мене кайло нормальне, у нас кайло нормальне. Так, ну, нам повезло, easy, нам повезло. Так, ну поки що 4 челів на стрімі. А це ще хто? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай. Це друг. О, а це що за придурок на нас напав?
Сам тут був.
Опа, кріпер, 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 давай я його бомбану. Викину його. А як? А тобі нормально? Да, получай. А тобі нормально? Ні, не дуже. Ото, добре. Ілюха? Привіт. Ілюха тут.
Де твій телефон?
В залі. Так, добре. Очікуємо на всіх, в принципі. Хто буде на стрімі, давайте поки що я кейсики покручу. Ну, 5К дуже слабонько. Ну, добре. Це поки що дуже слабонько. Але золото, в принципі, залишу собі.
Зараз зачекайте, я відійду. Зараз я відійду. Так, я тут вже. О, що? Ладно, добре. Так, що там? Ладно, добре, давайте піду я на хату все ж таки. А то, блін, я щось якийсь безроботиця. А ну, давайте все складу. Так, треба мені ще приват купити. Приват. Візьму. Смарагдовий.
А ну, де там в мене? Кайло, кайло. Та ні, я на Андрія не буду тепати, а то я знаю, він мені хату роздовбає. Я не хочу Андрія тепати, а то він мені, я знаю, чи його, він мені хату роздовбає. Знаючи його, він мені хату тут роздовбає. О, здорово, не хочу хвастати, але у мене 1К, якщо не бачив. Вітаю, братан. Вітаю з 1000. Вітаю, так. Ну, не знаю, довіряти йому чи ні. А чому в мене клір недоступний? Не поняв я. Клін. У мене інвентар не можна очистити. Бляха, ну ви издеваетесь. Ну, добре, давайте, давайте я. Почитати давайте. Добре, давайте коменти почитаю. Ну не знаю я, нуль слів в мене. Так. Ну поки що ніфіга нема. Укр Country Balls, привіт. Так. Андрій? Ти чого мене на удочку взяв? Я що, по-твоєму, собака якась чи що? А от я втік, я втік як собака. Я втік як собака, я собака. Я собака! Я втік від тебе як собака, а ти мене не доженеш. А я ще закручу тебе. Лаві Рокі? Що? Чого? О-о, напевно, мене будуть таргетити 100%, тому що. Попробуй мене затаргетити. Тільки попробуй мене затаргетити, у мене тімейти є. Ну так, ну Лавірокі мій противник от. Та блін, ну перестань мене на вудочці нести. Я що, по-твоєму, собака якась чи що? Я що, по-твоєму, собака? У мене ноут чи комп'ютер? Ну, у мене ноут, я з ноута граю, братан. Я з ноута граю. От. Відстань від мене вже, пліз. Відстань, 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 відстань. Добре, давайте я піду на хату собі. Не знаю, чи Лавірокі до мене тут добереться. Головне, щоб мені тут ніхто не розбомбав, бо тому що, ну, слава Богу, я маю приват. У мене є приват, слава Богу.
А попри, ти що на рільку слабость? Ти що на рільку слабость, що і тут ПВП, і всюди кажеться. Ну, не знаю, ну він щось дуже погано пише, типу, як там во. Ну, коротше, не знаю, чи мене будуть таретити, але я попрошу заздалегідь. Я не хочу тепати Андрія, бо тому що, по-перше, він мені може хату роздовбати. Ну, це може бути, в принципі, загрозою для мене. І все, і тоді він тепне сюди Лавірокі, і все, і тоді мені буде капець. Але я тепну його на запасну хату. Я тепну його на запасну хату, то запасна. То запасна, то запасна. Тому що на зарядці він так лагає. Так. То запасна, геній, от. Головне мені не натискати. Як там во. Головне мені карту не включати, а то, блін, головне, щоб мені карту не включати, а то можуть прийти і мене затаргетити, і все, і мені піпець буде. Ну, слава Богу, що хоча б. Блін, лавіроки тут на сервері тут. Три. Ага, окей. Окей. Ну, коротше, приват не допоможе проти ТНТ. О, у Лавірокі пінг лагає! У Лавірокі піпець як лагає. Піпець як у Лавірокі пінг лагає. Ну, давайте я поки що пісеньку якусь включу на стрімі. Я заходжу, Микола Данилюк, привіт! Привіт всім, хто на стрімі. От. Так, дайте я зараз включу собі якийсь фонк на стрімі. Або ні, почекай. А ну.
703.
É no cozinho que ela pede da cama no quarto gelado com a porta fechada, ela pede que
Приватний. А? Що тут Лавірокі забув? Хватить мені тверкати. Розберись. Придурком. Розберись з цим придурком.